Починаємо наше рішення задач. І задача перша не складна. Яка температура відповідає за шкалою Кельвіна 500 градусів Цельсія? Тобто треба знайти, яка температура відповідає за, одну секундочку, за шкалою Кельвіна. Як це знайти? Пишете дано. У вас є температура 500 градусів Цельсію. Відчертили, відчертили. Знайти температуру в Кельвінах. Невідомо. Ви знаєте, що з лекції рішення, ви знаєте з лекції, що одна температура Цельсія – це 1 Кельвін. Але коли ви переводите кельвіни в Цельсій, що вам потрібно зробити? Є формула, що кельвіни дорівнює температура в Цельсіях плюс 273,15. Тобто в даному випадку ваше рішення буде яке? Температура в кельвінах дорівнює. Що ви підкладаєте? Вместо Цельсія ви берете свої 500 і додаєте 273,15. Ну і получаємо свої 773,15 кельвіна. І відповідь: температура равно 773 15 Кельвін. Які є питання з приводу цієї задачі?
Поки питань немає.
Переходимо до наступної задачі. Наступна задача вже буде трошки поскладніше, тому що нам треба буде знайти температуру, при якій кінетична енергія поступального руху молекул буде дорівнювати 10,35 на 10 мінус 21 степінь.
Тут вже трошечки поскладніше. Записуємо дано. Знайдіть температуру, при якій середня кінетична енергія дорівнює 100. Тобто у вас дана енергія є кінетична. Дорівнює вона 10,35 на 10 мінус 21. Чого саме? Саме джоулі на Кельвін. Джоулі. Одну секундочку. Енергія 10,35 на 10 мінус 21. Більше у нас нічого не дано. Що, але хочуть знайти у нас що? Температуру. Температура велика буква Т. Тому що ми вимірюємо в термодинаміці температуру в Кельвіні. Температура невідома. Переходимо до рішення. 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 Що нам треба зробити? Нам треба знати формулу, яка нам підійде. Для цього нам підійде формула з нашої лекції, яку ми записували. Це формула. Так і пишемо формула. От знайшли формулу і записуєте, як вона називається спочатку, а потім саму формулу. Голі формули не записуйте. Формула середньої кінетичної енергії. Формула середньої кінетичної енергії. Чому ж вона дорівнює? Це така формула, де написано, що є кінетичне дорівнює 3 другі помножити на постійну Больцмана і помножити на температуру. Чого у нас не вистачає формули? Не вистачає оцеї от сталої Больцмана. Тому ви її записуєте, що стала Больцмана К дорівнює. Так же само дивимося в лекції і бачимо, що стала Больцмана це 1,38 на 10 мінус 23 джоуль на Кельвін. Джоуль на Кельвін. Ну, тут в мене не поміщається. Джоуль ділить на Кельвін. Все, записав. Що тепер треба зробити? Треба знайти з цієї формули, яку ми записали, ось це от букву Т. Тому ви так і пишете, берете друга дія, ви пишете, знаходимо Температуру з формули 1. Як же знайти з формули 1? Давайте запишемо. Т дорівнює. Ну, якщо ми вчились в школі і знаємо математику, то можемо зрозуміти, що те, що откуди зібрали, вверху бути не може. Тому Є кінетичне буде зверху. Ця формула перевернеться, двоєчка буде зверху. Ну, а знизу буде те, що залишилося. А залишилось 3К. Все, це ваша основна формула, до якої ви, так сказати, наближалися, ви хотіли її знайти. Ну і все. Третя дія. Підставляємо значення в формулу 2. Формулу 2. І, звісно ж, що робимо? Підставляємо. Так і пишемо, що Т равно. Що підставляємо? Двоєчку підставляємо, помножену на от кінетична енергія, ось вона у вас дано є. 10 35 на 10 мінус 21. А внизу 3 на постійну Больцмана, яку ви вже записали раніше. 1,38 на 10 мінус 23. Ну, шляхом нехитрих вичислень ми отримуємо з вами 500 Кельвін. Ну і записуйте, звісно, обов'язково відповідь. Відповідь. Температура Т дорівнює 500 Кельвін. Ось і вся задача. Які є питання?
Поки питань немає теж.
Добре, йдемо далі. Якщо питань немає, йдемо далі. Так. Задача 3. При якій Температурі середня квадратична швидкість молекул <clears throat> нашого азоту дорівнює 830 метрів на секунду. Тобто знайти температуру, але через швидкість. Одну секундочку. Як тут рішать? Ну, записуємо дано, конечно, опять, обязательно, обов'язково. Що записуємо дано? Що ми читаємо? Задача, при якій температурі середня квадратична. Ага, значить, дана середня квадратична швидкість. Ну і добре, значить, середня квадратична швидкість це V квадратичне, двоєчка вверху, дорівнює 830 метрів на секунду. Прям як самоліт летить. Так, і що нам ще дано? Дано азот. Значить, треба молярна маса азоту. Молярна маса азоту. Беремо таблицю Менделєєва, шукаємо її і бачимо, що у азота це сьомий елемент. Це у нас так, N2. Це у нас 14, ну їх 2, значить 28. 28 саме наших кілограм на моль. Кілограм на моль. 28 на 10 в третій. На 10 мінус третій. Кілограм на моль. Откуда взялось 28 на 10 мінус третій? Ви відкрили таблицю Менделєєва, подивились, що нітроген має 14, але азот це N2, тому 28. 14 на 2 – 28. Так, ну і далі, що ми знаходимо? Ми знаходимо температуру. Беремо, відділяємо все обов'язково, пишемо температура невідома. Ну і рішаємо. Пишемо рішення і її вирішуємо. Ну, перше, що ми робимо, пишемо, звісно ж, яку формулу ми беремо. В даному випадку ми беремо формулу для чого? Для середньої квадратичної швидкості. Так і пишемо. Формула для середньої квадратичної швидкості.
Все, записали. Далі беремо ж цю формулу. Шукаємо її в лекції. Ми бачимо, що там формула ось така. Квадратний корінь 3RT ділить на М. 3RT ділить на молярну масу. Чого не вистачає? Не вистачає, звісно ж, букви R. Що таке буква R? R – це газова постійна. Тому ми записуємо, що є така штука, як газова постійна. Це буква R. І вона дорівнює 8,31. Закриваємо цей текст. Газова постійна. Джоуль моль на Кельвін. Джоуль моль на Кельвін. Джоуль моль на Кельвін. Ось так. Все, записали. Що тепер треба зробити? Ну, по-перше, можемо збавитися від цього нашого корня. Як збавитися від кореня? Щоб збавитися від корня, треба взяти і V перемістити в квадрат. Тобто записати його в квадраті. Тобто записати ось так: V в квадраті дорівнює. Тоді вже тут корінь квадратний нам не потрібен. І ми можемо записати 3RT ділити на M. Шановні, хочу зауважити, що якщо ми записуємо в цих дужках, то це не вважається квадратом. Це вважається просто те, що воно називається квадратична швидкість. Але це не є квадрат. Квадрат – це коли без цих дужок. От коли без цих дужок, значить v в квадраті. А коли він в дужках, це просто його назва середня квадратична швидкість. Вона позначається так, що це, бачите, є тут швидкість, тут швидкість, але ви вибираєте середню швидкість квадратичну. Ось це назва її. А ось це вже саме v в квадраті. Що ми далі робимо? Ми далі треба знайти нам оце отже букву ось цю Т. Так і записуємо. Друга дія. Знаходимо. І я вибачаюсь, знаходимо температуру з формули 1.
Знаходимо температуру з формули 1. Ну, значить, знаходимо Т дорівнює. Чому ж дорівнює Т? Якщо ми звідси взяли, значить ось так. Маса молярна помножити на В квадраті і поділити на 3R. Шановні, опять секунду. Продовжуємо. Тепер ми що робимо? Тепер ми підставляємо значення. Ще є таке зауваження, що ви записуєте одразу равно і підставляєте числа. Такого робити не можна. Фізичне не дорівнює математичному. Тому окремо, будь ласка, ви ставите точку з запятою і пишете, що T равно і підставляєте числа. Бо дуже багато людей пише равно і вперед. Така запис є невірною. Записуємо. Молярна маса у нас 28 на 10 мінус 3. Середня квадратична швидкість у нас 830 в квадраті. І ділимо 3 на газову постійну. Ось вона газова постійна. 3 на 8, 31 джоулі і так далі. Якщо ми порахуємо, це буде 774 кельвіна. Ну, в Цельсії переводити я не вважаю за потрібне. Тому пишете відповідь. Відповідь. Температура. Температура Т дорівнює 774 Кельвіна.
Вибачте, а можете, будь ласка, пояснити, як ви порахували 774?
Да. А що, не виходить 774?
Не виходить в мене.
Не виходить.
Може, якась послідовність не та.
Якщо питань немає, то переходимо до наступної задачі, останньої на сьогодні. Задача 4. Я вибачаюсь, мені опять тут час. Задача 4. Знайдіть тиск газу, середня квадратична швидкість молекул, якого 300 метрів на секунду. Густина 1,35 кілограм на метр кубічний. Мінус на метр кубічний. Треба знайти тиск газу. Ну, опять записуємо дано. Що у нас вже тут дано? Тут дано і середня квадратична швидкість. Давайте її запишемо. 300 метрів на секунду. І тут уже дано густина. Густина – це буковка РО. З курсу хімії ви вже повинні знати. 1,35 кілограм на метр кубічний. Знаходимо тиск. Опять записуємо рішення. І думаємо, що нам треба зробити. Дивимося на наші букви. Є основне рівняння МКТ, де написано, що тиск – це маса на кількість молекул на середню квадратичну швидкість. Але для нас така формула не підходить. Але є інша формула, яка подана в іншому вигляді. Така формула, там написано, що тиск P дорівнює 1 третя РО і на середню квадратичну швидкість. Але спочатку, звісно ж, я забувся тут. Спочатку, звісно ж, треба записати, що це за формула. Це формула основне рівняння МКТ. Бо я забув записати. Ви не забувайте. Основне рівняння МКТ. Записали його, і тепер, в принципі, ця задача в одну дію, можете вже її записувати. Тобто, друге, підставляємо значення у формулу 1. Тут нічого складного немає. Формулу 1. P дорівнює 1 третя помножити на 1,35 і помножити на 300. Дорівнює, дорівнює. Ну, давайте множити. Зараз я калькулятор достану. 1 на 1,35. І ще на 300. І ділимо все на 3. Получається, що у нас? 135 мегапаскаль.
Кілограми, кілограми, ну да. 135 мегапаскаль. Тут, я думаю, питань ніяких немає. Є питання?
Може, воно дурне, але можна одну третю, так, взяти і поділити, щоб вийшло.
А можна, звісно. Можна, що хочете, можете робити з числами.
А тоді виходить.
Якщо вам складно просто множити так, як, ну, є. Ну, просто немає смислу. Дивіться. Так, давайте я.